Мене є, і я радію. Так сильно, як цей чай, я ще не чекав ніякий. І цьому є логічне пояснення, тому що цей чай дійсно офігенний. Не по словам, а я його куштував, я його пропивав два рази, і це було просто якесь, ну, мега відчуття, просто неперевершене. І тут я собі самостійно за свої кошти замовив цього чаю багато, друзі. Це, це не він, це подарунковий. Що ж у нас тут, друзі? Це колекційний пуер. Ось він, ось він. Друзі, дивіться, яка банка. Стара. Прямо така первозданна. Ну, дивіться, ну це, ну це пушка. вісімдесят четвертий рік, друзі. Ось він. Ого. Ого, який запаяний. Ну, добре. В наступному фрагменті покажу. Ого, друзі, оце нож шило. Я, до речі, не замовляв. Це в подарунок мені дали. Як круто. Оце, скоріше всього, цим треба ту банку пробивати. І ще один чайок на тест я взяв. Дуже смішна ціна на такий чай. При тому, що він мені сподобався <laughs> саме по малюнку, що він, ну, от такий от, якийсь комуністичний, і описання достатньо м'який чай. Хороший пуерчик ось. Ось так. А зараз розпаковочка вже цієї банки. Тут. І тут у нас... Ого! Ого, який старий папір. Дивіться, це дійсно старий чай. Це дійсно той чай по запаху, який я чекаю. І ось. В ньому фасовка двісті п'ятдесят грамів одна і двісті п'ятдесят інша. Тобто пів кілограма чаю я взяв. Ось. І просто за смішні гроші, за дві тисячі гривень, дуже якісний пуер. Подивись на цей лист. Ще й вісімдесят четвертого, ще й колекційний. Ще й передостанній я забрав з магазину. Не знаю. Є такий чай ще? Буде? Чи може це вже останній в світі? Хто його знає. Але він в мене є, і я радію.